Наші незламні бійці. Історія кожного унікальна та трагічна. Об"єднує хлопців неймовірна сила духу. І наразі вони всі проходять реабілітацію у Київському міському клінічному госпіталі для ветеранів війни, який на сьогоднішній день уже перейменували на медичний центр реабілітації та паліативної допомоги виконавчого органу Київської міської ради. Власне, саме сюди, у Пущу-Водицю, завітала наша знімальна група, аби познайомитися з бійцями і розпитати, як проходить їхнє лікування.
З перших днів це вже друге поранення. Вообще. Перше поранення легке було, цей раз тяжке. О. Якби це, я вважаю, обов'язок кожного йти захищати свою країну. Що ще? Попав сюди. О.
Як вам тут умови?
Супер.
Серйозно?
Да.
Чим годують?
Кормлять добре. Реабілітологи тут взагалі суперові. Я вам скажу одне. Я приїхав, був в прошлому році тут, коли вони були ще на дванадцятому поверсі. О, у мене... Можна я трошки?
Так, так, звісно, покажіть. А, чи можна так?
А.
Ага, і що, і що?
У мене рука була півроку отак.
Ой-ой.
Тобто вона не двигалась, нічого.
Угу.
Пальці єле-єле шевелились. Зараз я можу.
Ой, ми зможемо з вами навіть так... По... О, класно!
Зараз мені розробляють локоть і плече.
Ага. Угу.
Напевно, напевно, один такий заклад, який в, облаштували такі, таким оборудованням.
Ага.
Це саме останнє в світі, і дякувати, що нам допомогли поставити це обладнання.
Угу.
Дуже багато всього і, ну, і ще знання, які ми використовуємо.
Ну, як показує життєвий приклад, не треба гуляти там, де не треба гуляти. Ми заходили в Кліщіївку і трошки отримали, скажімо так, неприятних осколочних поранень. Я особо отримав сім чи вісім осколочних поранень. Це вся, всі ввійшлися в ліву сторону, зранку в руку, а вечором вже в плече, в бедро і в кульшовий суглоб. Дуже довгий процес це було знайти лікарню, яка витягне осколок, який мене тривожив саме більше, це в кульшовому суглобі.
Угу. Ага.
Тут мені допомогли в інституті раку, там мене, там тільки там було те ускладнення, ой, те, те обладнання, яке могло, скажімо так, Е, Без, без меншої шкоди для мого організму зробити так, як е, зробили.
Ага.
А потім маленький процес відновлення, і по рекомендаціям своїх е, побратимів я пішов сюди. І ні, ні капельки не жалію. Зараз стаємо потихесеньку вже більш-менш на ногу. Думаю, скоро буде трошки легше.
Зазвичай пацієнтів виписують з лікарень після стабілізації стану, про якість життя доводиться турбуватися родичам у кращому випадку. Однак, щоб надати необхідну допомогу і по догляду, і по соціалізації бійців, які втратили кінцівки, потрібна відповідна кваліфікація та умови. У медичному центрі реабілітації та паліативної допомоги є усе необхідне, аби військовослужбовці якомога швидше повернулися до нормального життя. В першу чергу це найсучасніше обладнання для діагностики, лікування та реабілітації, досвідчені медики, психологи та персонал. І, звісно, самі умови перебування. Сучасний ремонт, просторі палати – усе необхідне для таких особливих пацієнтів. Тут дотримані світові стандарти – широкі двері, функціональні ліжка, спеціальні санвузли для маломобільних пацієнтів, кнопки для виклику персоналу та тому подібне.
На позиціях під Угледаром стояла бригада, да, і прилетіло сто двадцятий міномет, прилетів прямо в бліндаж. Коли цей. Ну, потім добре, що не втратив свідомість, наклав два турнікета, і через три години взагалі була евакуація. Тобто це дуже швидко. При міном-, постійному мінометному обстрілі це дуже швидко. Тобто я вдячний там безмежно е, медикам, бойовому медику. От, що він, незважаючи на обстріли постійні, він все одно прибіг і витащили мене.
Діма, можеш розказати про свою зараз реабілітацію? Я бачу, що з тобою постійно тут працюють. Е, ну, типу, це не, не, не просто, але ти все одно на ногах, і це класно.
Так, це, це не просто. Ну, тут реабілітація проходила в декілька етапів, скажімо так.
Так.
Це операційний, постопераційний період, потім е, відновлення рухливості суглобів там, ну, і м'язів, ті, що залишилися.
Як відбувалося? Угу.
І вже потім е, розпочалися з протезами. Займання з протезами – це десь я на третій місяць після поранення.
Угу. А скажи, будь ласка, а тобі тут комфортно е, в плані там, так, в центрі цьому?
Тут так. Тут, тут так, тут дуже комфортно, так.
Комфортно, так?
Гарні реабілітологи, гарне обладнання. І що найголовніше, то зроблено в палатах, зроблено для інвалідів, для людей, ті, що на візочках.
Угу, угу.
Тобто і так, і є і душові доступні, і туалетна кімната, тобто так, Доволі гарно.
Пандуси все є.
Тут, тут взагалі супер.
Ми тобі бажаємо успіху, але хочемо ще Олексія розпитати. Олексій, можна вас на секундочку?
Добре, та, звісно.
Вибачте, будь ласка, біля, біля Дмитра, ви не спішіть, зараз ми продовжимо. Скажіть, будь ласка, це дійсно важко проводити таку реабілітацію? Як ви з цим справляєтеся і яка, напевно, технологія, можливо, так?
Е, Все поступово проводиться, технологій ніяких там особливих секретів нема. Щоб навчитись ходити, треба ходити.
Угу.
В даному випадку спочатку це були такі коротенькі протези, які одразу закінчились після гільзи. Спочатку вчились на них.
Тут мені подобається, так, е, і наша маленька сім'я, ось е, займаємося спортом. А історія в мене, ну, розпочалась так, як і е, більш, більшості хлопців, це е, нічні вибухи, і зранку всі, хто був готовий, взяли, е, взяли зброю, да, до рук та і пішли захищати державу, цілісність держави.
Угу. Зброю до рук.
Так, але я пішов ще захищати державу в п'ятнадцятому році.
Mm.
Ось, е, тому для мене це було більш е, м, й- о- очікувано. Так ось.
Ти передбачав.
Й- Так, я, я ще в п'ятнадцятому році розумів, що буде продовження цієї всієї м, війни. Ось. І в цей раз, ось, на жаль, е, був на Степовому, утримували в Степовому.
А де ти був, розкажи? В Степовому? Туди?
Е, Хімкоксзавод, це Авдіївка, Авдіївський напрямок, так.
А, Авдіївка, Авдіївка.
Е, Був в Степовому, і ми утримували прорив. Ну, задачу поставлену нам ми от, м, зробили, але ж певна річ понесли і втрати, і шкода здоров'ю.
Угу.
Але це все одно, на мою думку, думаю, що це був не останній бій, а передостанній, так як ми...
Сто відсотків.
Е, м, я думаю, що кожен з нас е, хоче і е, по-, по-, повернутися, да, там же ще хлопці наші, наші залишились і як.
Повернутися. Розкажи, як тобі тут на рахунок от реабілітації? Чи от якось змінилося от з того, як ти сюди потрапив, так? От вас Олексій реабілітує, так розумію, що з вами займаються.
Так, так. Е, я, ну, що, що я можу розповісти?
От розкажи про це трошки.
Я тут е, всього дек-, декілька днів, там неділю, неділю, так, десь,
Ага. Тиждень.
Десь менше днів п'ять, ні.
з, ти, ти, так, тиждень, біля тижня, ось, і у мене ось, бачите, ось, ось, ось так от і ось так от почала роб-, працювати рука.
Угу. Чуєш, Юр, а що, а що сталося от з ручечкою?
А це мінно-вибухова травма.
З руч... А як так? Це так, так воно сталося, так?
Ну так, воно сюди осколок зайшов, а сюди вийшов.
Ага.
А то, що залишилось від З цих двох пальчиків ось закрили мені рану.
Угу, угу. Угу.
Ну, от так от.
Попав е, під ар- арсту, ну, обстріл, е, дуже побило, да, побило мені ноги, е, Ву- Вугледар. Володимирівка, таке село є, кепське, туди лучше не попадати. Да. І був, спасла машина мене дуже. Ну і так поїхало моє життя по лікарнях. Все як положено, Б С П лежав тут у Києві. Потім приїхав сюди на реабілітацію ще в тому году. Ось реабілітолог у мене дуже хороший, да, Євгеній. Да. І зараз я другий раз до них приїхав, займаюся з ним. Мені сподобалося, хороший реабілітолог. Дуже.
А от розкажіть, будь ласка, ваші враження. Я так розумію, що от вас тут ви розробляєте, так?
Да, галіностоп, все розробляється галіностоп, щоб е, легше, ну, ходити було, згиналася нога.
Ага. Ага, щоб е, згиналися ноги, так?
Так, так. Ходив з двома паличками, тепер з однією ходжу. Ну, вже на покращення йде.
Розкажіть про умови, які в цій клініці, от для вас.
Ну, зараз, ну, от дивіться, був я до Нового року, там дванадцятий, одинадцятий етаж, то тут, е, ну що, я заїхав, <laughs> я не знаю, я кажу, я в готель, мабуть, попав. Ні, ну просто тут, е, бачите, вже нова техніка, все як положено.
Угу, так, я бачу, от я тут.
Там, ну, там одна кімната, наприклад, була, там, ну, всі, їм теж було натужно, їх там четверо-п'ятеро реабілітологів, чи я там не знаю скільки, а одна кімната, ну, просто-напросто.
Угу. Угу, угу.
А зараз вони молодці, ну, кожен займається, от можу я прийти в одне время, другий може прийти в одне время, і він дасть завдання там, і мені, і йому вже реабілітолог легше, легше набагато.
Хлопці мега відкриті та позитивні. Кожен розповів свою трагічну історію та те, як вдалося повернутися до життя, а нині відновлювати здоров'я. У кожного своя індивідуальна програма, а у спеціалістів комплексний підхід до відновлення. Тут поєднують комбінації передових технік фізичної реабілітації, ерготерапії, апаратних методик, тренувань і, звісно, психологічне відновлення.
Тому що сама арт-терапія – це доволі глибока психологічна робота. Так як в нас тут знаходяться діючі військовослужбовці, глибока психологічна робота може бути, скажімо так, для них призвести до ретравматизації, тому ми підбираємо такий набір, скажімо, дещо абстрактних кругляшів. Це, власне, і є мандали, які ми малюємо.
Угу.
Ось ви можете їх тут побачити.
Угу, мандали, так. Угу.
Так, і е, ми пропонуємо заповнити простір всередині цієї мандали або чимось, що хочеться на бумагу випліснути, або
девяносто третья, двадцать пятая, четверка это разведчики.
Угу.
чимось, що хочеться з цієї мандали отримати, тобто якийсь ресурс.
Нет, шестьдесят пятая была,
Так.
І таким чином це е, дозволяє і розгрузитися, впливає певним чином релаксаційно, і якби і не є тією суперглибокою психологічною роботою, яка може призвести до ретравматизації.
сто семнадцатая, сто восемнадцатая. Все приспособлено для того, чтобы у кого, ну, обмежені люди, допустим, руки, там нет ноги, ну, везде, видите, поручни.
Да, да. Угу. Да, бачила, що є пандуси, все є.
Да, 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 все, пандус. Потому что И я, например, был в Трускавце, то там, конечно, тихий ужас.
Я знаю, я була. А ви в якому санаторії були?
Чо, та, та.
А фиг его знает. Я там э, пробыл, я про...
Бо там є Анта, Янтарі, оці оці.
Ні-ні-ні, військовий, військовий
Э, Військовий.
Військовий?
санаторій, да.
А, там, напевно, ще.
Як он называется?
А так називається.
Військовий?
Військовий так і називається, так.
Військовий, да, да.
Угу.
Э, Я, я был там неделю, меня сюда э, перевели, потому что там, ну, не подходит, у меня нету ноги.
Угу. А як ви втратили ногу? Можете роз... Ну, ви можете просто мені розказати?
В смысле, як вам просто рассказать?
Як ви втратили ногу?
Короче, біг, біг, бах, пух, все, чух.
А де ви, де ви воювали?
Е, в- взагалі чи в, в цей раз?
Е, Ні, ну, ви- ну от в цей раз.
Работіна.
А, в Запорізькій області, так.
Запорізька область. Самое тяжкое направление.
М.
Да. Я одірвала ногу.
Загалом стаціонарне лікування здійснюють за кількома напрямами: неврологія, терапія, реабілітація, паліативна допомога. Ми побачили, як працюють фізичні терапевти та психологи, наскільки уважний персонал і гарні умови. Однак найважливіше – переконалися, бійці, які втратили кінцівки, отримують реальну надію на повернення до нормального життя. Більшість з них хочуть повернутися на передову і, попри все, продовжувати наближати нашу перемогу разом з побратимами на полі бою. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.